Привіт усім! Сьогодні другий день турніру п'ятизіркового, всі кольора. Кривава битва. Так, оборона зайшла в Б. Тільки дві атаки було. Йдемо, переходимо до атак. Так, Мар'яна. Ну, давайте візьмемо синіх. Тим паче тут два червоних в обороні. Так, так. І ось так. Поїхали. Так, давайте розпочнемо з зеленої трієчки. Тепер скинемо ось так трієчку в Мар'яну і зелені в Мар'яну. Добре. Трішки не вистачило. Трішки не вистачило. Так, Груверта відправляємо в Гестальда. Заряджаємо синіх. Там ухиляння, тому давайте в Річарда. Зарядимо Фергуса. І все, будемо закінчувати. Йдемо далі. Так. Давайте візьмемо Старласа, сюди Пепер, Старлас і Ксандрела. Ось так.
Четвірочку червоних зберемо. Ой, трієчка зелених стала. Будемо бити сюди і скидати трійку зелених. Я думаю, вистачить так. Давайте ось так підірвемо. Ще трієчку. Будемо бити в Мар'яну. Дозаряджати Груверта і відправляти його сюди в Доміцію. Так, Мар'яна ультує, тому четвірочку можна в неї синіх скинути. Потрібно шукати зелені. Можливо, тут. Ні, не доїхав. Давайте ось так сині. І ось так зелені. Так, будемо бити Леонідаса. І ось так. Добре. Йдемо далі. Так, тут у нас Гант. Швидкий. Давайте так і підемо проти кварі. Так. Четвірочку червоних. А це зайве. Ну, потрібно чистити поле, бо зеленого немає. Давайте ось так. Да, велике комбо. Регін зараз нас спалить.
Так, Астрід не страшна, бо Воскресіння ж не працює. Давайте кварі. І ось так. Так, і перезаряджаємось. Так, потрібно терміново зелені. Давайте, може, так. Є. Так. І тепер обережно, а вже все. Добре. Їдемо далі. Фергус. Фергус і Дім. Ну, якщо встигнемо до Дім зарядитись, то виграємо. А ні, то мегаміньйони їхні нас вб'ють. Так. Давайте ось так. Четвірочку зелених. Давайте ось так. Так, Груверт є. Давайте відправимо сюди і будемо заряджати зелених. Ось так. Там летить синє комбо. А, ні, не летить так. Обережно. Є. Є у нас Арчибальд. Давайте так. Так. Давайте обережно так. І в пустоту скинемо зараз зелені. І будемо бити сюди. Так, ну і Груверта можна відправити сюди. І ось так червоні прокинути.
Так, мегаміньйона нам прибрали. Ми зараз його повернемо. Чудово. Йдемо далі. Так, і останній поєдинок. Лікуй, да? Лікуй. Ну, потрібно брати синіх. Тим паче регін. Давайте. Так. Так. І Фергус. Поїхали. Так, синій є, це добре. Давайте з кристала розпочнемо. Так, давайте трієчку поки скинемо. Скільки там ще один хід, да? Один хід. Давайте четвірочку зелених. Ніхто не зарядився, це добре. Тепер ріжемо броню. Так, налікую, три камінчика не вистачить, там 2000. Давайте його заберемо. І камінчиком зараз доб'ємо. Так, регін потрібно прибирати, бо її горіння дуже боляче б'є. Давайте туди груверта. Сюди відправимо магні. Так, можливо, так. Добре. Так, ну нам потрібно. У нас є два мегаміньйона. Я думаю, вони справляться. Давайте так, червоні скинемо. Є. Так, фіолет можна. Можна зарядити <clears throat> груверта.
Давайте так. Почекаємо, хай ультане. Якщо встигне, ні, все. Добре, ось так пройшов другий день. Без поразок, і то добре. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.